Людей всіх посадимо, може, ми якось щось можемо зробити, щоб вони не сіли за один стіл. А чого? Так скажемо так.
Давайте сядемо на місця і проаналізуємо ситуацію, в якій ми знаходимося. Запросіть з коридору, з вулиці депутатів зайняти місця в залі. Для проведення п'ятого засідання 21-ї сесії Канівської міської ради і відкриття першого засідання 22-ї сесії зібрались 21 депутат на даний момент. Ну і мені по телефону попереджав депутат Куча, що він в дорозі десь спішив і навіть платить штраф за перевищення швидкості, що так спішив на сесію. Да. Більше.
Він що, дає хабар?
Не знаю, що він дає. Ну, оформляє протоколи. І затримується.
Ви йому позвоніть, хай не підписує протокол.
Ось такі справи.
Я бачу тільки 17.
Ну, я не знаю, я аналізую список, скажімо, по порядку, так як є. Бовшик попереджав про те, що в нього судова справа в Черкасах в апеляційному суді, він не зможе бути сьогодні. Болсунов Руслан перебуває на службі в зоні АТО. Боровик Іван Іванович працює в Черкасах і в цей день має бути десь у відрядженні на якійсь виставці по роботі. Буряк Володимир Миколайович немає, не знаю, дозвонились, Марина, до нього? Відмітки згоди про те, що він буде, немає. Тобто ми його і не враховували, що він має бути зараз.
Хай розповідає.
Бучацький перебуває на курсах підвищення кваліфікації. Так, Варавка тут. Василенко. Василенко перебуває в санаторії на лікуванні. Вовк. Вовк у нас обіцяв бути, але немає. Воюцька Олена Аврамівна відсутня. Марина Миколаївна, я
Ну, так він називає.
Ну так щоб назвав ж.
Хто?
Відсутня Воюцька. Обіцяла бути на сесії. Гузь Олександр Іванович у відрядженні. Голда Надія Анатоліївна тут, Демиденко тут, Дяченко Віталій Хоміч тут, Камнеболоцький Олег Анатолійович. Причина відсутності невідома. Касіч Пилипенко тут, Коваленко Олексій Володимирович, у нас немає зв'язку з ним. Колодій Олександр Сергійович за межами Канева зараз, да? А?
За межами держави.
Даже за межами держави. От. Коляда Олександр Михайлович тут, Коржов тут, Кулініч Павло Михайлович. Мав бути, причина відсутності невідома. Куча Віктор Васильович, я сказав, затримується десь в дорозі, обіцяє бути. Лисенко Микола Петрович не вийшов на зв'язок, спроби зв'язатися з ним були невдалими. Максимюк тут, Маланчев Євгеній Станіславович, причина відсутності невідома. Станіслав Васильович Маланчев тут, Малінський тут, Майстренко тут, Мартинович є, Мельникова є. Ніколенко Жанна Васильівна, кілька спроб дозвонитись були безуспішними, але як сьогодні я бачив Ренькаса Ігоря Олександровича, то він спілкувався з нею, і з його слів вона знає про сесію. Причина невідома відсутності. Осипенко Андрій Євгенович на лікуванні, Пилипенко Анатолій Григорович у відпустці. Попенко з нами, Сандига Людмила Володимирівна з нами, Сидоренко Владислав Миколайович відмовився, за даними, які я отримав. Ткаченко Олександр Сергійович зараз має бути, затримується, але на даний момент відсутній. Сергій Сергійович тут, Умриш Богдан Васильович.
Причина відсутності невідома. Валентині Миколаївні Чиж я особисто телефонував кілька разів, дзвінок скидали і відсутня вона. І вона мені не зателефонувала, причини моїх дзвінків не з'ясовувала. Чміль Віталій Олегович мав би бути. Але не бачу, так? Да? Ну, він не попереджав, є плюс, тобто мав би бути на сесії. Шульга Василь Дмитрович. Є? Ага, розписатись треба тут. Щур Тамара Анатоліївна присутня. Так, значить, добавились у нас дехто, рахую ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, на даний момент зареєструвалось 24 депутата. Мінімальна кількість для проведення засідання. Що ви пропонуєте?
А що ще 2 часа
Провести у вівторок.
За плідну роботу.
У вівторок уже всі в понеділок відіспляться, в вівторок прийдемо, так? Після виборів.
І от Володимир Федорович може в інтернет викинути те, що ви казали, всі будуть знати, чого не було людей.
Володимир Федорович, викиньте інтернет.
Викиньте інтернет.
І призначте Козлова директором.
Увечері зайду і дам коментар. Ну, пішла Марина запрошувати. Десь зареєструвавшись, зникли. Зникли. Таким чином ми проводити засідання не можемо, так? Я вас розумію. І я почув пропозицію провести засідання у вівторок.
Значить, тоді всіх присутніх тут
Совмістившись п'янкою.
повідомляємо про те, що засідання сесії переноситься на вівторок. Всі присутні це чують.
Олександр Іванович, я вас прошу, та не будь вівторок, якщо ми сьогодні не можемо сказати. Один день це в суботу. Давайте в суботу вихідний день, поработайте. Внесіть одне питання по мальку, то буде 47 питань, 47 депутатів. Понимаете?
Сергій Сергійович, в суботу зала тут не буде.
А якщо взагалі
Зала не буде в суботу.
Найдіть приміщення.
Кінотеатр може бути.
То вівторок,
А якщо порядку денного не буде, то всі
вівторок всі будуть люди отсипатися, займатися
У понеділок отсипатися.
Не буде.
Я в суботу, наприклад, мене не буде. Я
Если завтра, послезавтра не собираемся.
День тиші не можна.
Говорити не
Ладно, закончили.
Мені в мене дитина день народження.
Ткаченко не правий, він хоче проводити скриту агітацію.
Був вже день народження треба святкувати.
Проведення сесії в суботу я буду розцінювати як скриту агітацію.
Да. Бо нікому з депутатів не можна давати слово.
Нельзя,
Буде агітація.
Проводимо наступний четвер.
Олександр Іванович, а хтось ще обіцяє підійти? Хтось іще обіцяє підійти? Хтось іще
Зареєстровано 24. Ні, більше ніхто не обіцяє. Не обіцяє. 24 зареєстровано, але із 24 зареєстрованих зараз у залі немає Коляди, який зареєстрований десь вийшов, і Ползунової, яка зареєстрована і вийшла. Тобто нас 22 і голосування не проходить.
Я вам скажу так, якщо ви хочете зібрати сесію, то повинно бути шосте питання.
Шосте питання перше.
Тоді вибираємо місце проведення і визначаємо шосте питання. Засідання на четвер. Це буде у нас Число.
Число скажіть.
Так. Жовтень, четвер. 29 жовтня, четвер.
Це які нові, так?
Сьогодні не відбулася чергова сесія міської ради. Це вже четверта спроба закрити відкриту сесію. Депутати знову дружно проігнорували засідання. Станом на 11 годину у залі було присутньо 21 депутат, хоча завчасно зареєструвалося 24. Інші так і не з'явилися на засідання. Тож виникає запитання щодо доцільності обрання тих самих депутатів на новий термін.